Всім привіт! Мене звати Юрій і зараз покажу, де взяти мотивацію. Мої практичні способи, які мені допомогли. Зазвичай поради на Ютубі на мене не працюють, тому мені доводилось роками шукати можливості, як вирішувати кожне з моїх питань. Ось одне з них – мотивація. Як я вирішив це питання, останні 1,5 року в мене з цим немає проблем. Заходимо в Google, пишемо «психолог онлайн Україна». Так, все досить просто. Ну, <laughs> насправді як просто? Вам треба ще зробити рішення зараз, прийняти рішення, що вам потрібен фахівець. Відкриваєте всі можливі сайти. Це можна зробити саме тут, через Google, також це можна зробити через Instagram. Заходимо в пошук Instagram, теж пишемо психолог, психолог онлайн, наприклад. І вибираємо психолога, який вам краще за все підходить. Задаємо йому питання до того, як записатися на консультацію. Зазвичай, що стосується ціни, ціна дуже різна. Зазвичай від 300 до 2000 гривень можна знайти хорошого спеціаліста. У мене дівчина займається за 700 гривень, я займаюся зі спеціалістом за 1500 гривень, до цього я займався зі спеціалістом за 5000 гривень за годину. Насправді, різниця не в ціні, да, а в професіоналізмі людини. От. Головна ваша ціль – це просто знайти топового психолога. Краще за все по системі, як тут вказано, КПТ. КПТ або гештальт, наприклад. Чесно кажучи, гештальтом не користувався, не знаю, я займаюся психологом по КПТ, і мені здається, це топовий варіант, то я можу рекомендувати саме такий. Окей, далі, якщо ви хочете саме, шукаєте психолога саме через сайти, то тут можна пройти там опитування і підібрати кращого спеціаліста саме для вас. Подивитися вартість кожного з цих спеціалістів. Так, тут треба все проходити. Да? Тут відразу не показую. Треба проходити оцей тест і там підбирають фахівця. А от, усі фахівці. От, проходите якісь там тести. От, знаходите фахівців, вибираєте тут по фільтру, наприклад, ось, да, розмова.me. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, через який я сайт саме вибирав психолога, але я думаю, це, ну, не має значення. Головне, звертайте увагу ціна, досвід, кількість сесій, з чим працює і так далі. І знаходимо психолога. Все, це супер важлива штука. Друзі, без психолога ви, ну, мало куди зайдете. Тому, якщо хочете дійсно швидко не втрачати роки на самокопання, саморефлексію, то психолог супер рішення. Супер рішення за останні, там, я не знаю, за декілька місяців останні. Просто в мене був максимальний буст, максимальна трансформація порівняно з тим, як йшли, наприклад, останні там 3-4 роки і так далі. Тобто психолог прискорює ваші питання, тому що працює з З моментами ваших там психологічних травм, зажимів і так далі. Це вирішує взагалі все. Психолог супер класна штука. Ну, не все, звісно, але дуже круто вирішує, от, скажімо так. Далі, який ще є у мене варіант? Заходимо в пошук. Це окремий варіант. Перший ми не пропускаємо, його обов'язково треба робити. Другий варіант — це як додатковий. Просто особливо це він підходить для підприємців. Супер класно підходить для підприємців, для бізнесменів. Да? Заходимо на канал Гребенюк, Михаїл Гребенюк. Поки що ці відеодекларації не дивлюся, я дивлюся ось ці, як бачите, у мене тут все переглянуто, багато чого. Беремо, заходимо сюди і дивимось по максимуму. Особливо, якщо ви підприємець, бізнесмен, то особливо. Якщо ні, все одно виділіть час, хоча б одне-два відео подивіться. Якщо не зайде, ну, вимкнете і окей. Якщо зайде, то будуть просто максимальні інсайти, вас буде просто перекручувати, ви будете в шоці, у вас, ну, зміни кардинальні підуть. Слухайте, що він каже, да? Що каже Гребенюк своїм людям, ну, точніше, підприємцям, яких він розбирає. Слухайте уважно і записуйте для себе інсайти і перетворюйте їх потім в дії. Да? Реалізовуйте те, що ви записали. І у вас 100% буде класний результат. Мені він допомагає рости просто максимально. От. Останні півмільйона, які я вийшов за ці півроку, це дуже сильно повпливало його відео. Чесно. Ну, його відео і плюс те, що я виписував, що він каже людям, і робив це. Да? Використовував в житті. Далі Осипов, отак от, Петр Осипов, так. Описов. Так. Петр Осипов. Так, заходимо на його сторінку. Тут, дивіться, тут важливо одне. Якщо ви будете просто дивитись відео задля того, щоб змінити мислення, подивитись відео, воно не спрацює, можете навіть не заходити в такій ситуації. Якщо ви дійсно хочете, щоб 100% вас, я не знаю, там, ваш ріст просто був кратний, ви просто заходите сюди, включаєте якесь відео, вмикаєте. І коли він каже, робіть те, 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 людям, яких він там розбирає, чи просто каже, робіть такі-то речі, ви собі записуйте і думайте, як це зробити, і дійсно робіть. І він каже супер круті речі. Через нього люди, які там заробляли мало або заробляли десятки тисяч, сотні тисяч, зараз заробляють мільйони, десятки мільйонів, мільярди. Просто завдяки цій людині. Да? Зважайте. І з мотивацією проблем не буде. І